Сьогоднішній брифінг в медіацентрі О А ми поговоримо про е, оборонну діяльність у Ніжинському районі, зокрема про взаємодію районної військової адміністрації, ми, е, адміністрації з підрозділами Сил безпеки та оборони. І наш спікер Григорій Ковтун, начальник Ніжинської районної військової адміністрації. Пане Григорію, прошу до слова.
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні колеги. Тема мого брифінгу – роль Ніжинської районної військової адміністрації в забезпеченні оборони району. Побудований мною формат сьогодні, сьогоднішнього брифінгу складається із двох основних напрямків. Перший напрямок – це забезпечення оборони району на фазі наступальних дій російського окупанта на територію Ніжинщини. І другий напрямок – це сьогодення, робота Ніжинської військової адміністрації забезпечення оборони в умовах війни, які на сьогоднішній день діють, і перспектив завтрашнього спокою у нас немає, незалежно навіть якщо закінчиться війна. Якщо коротенько проаналізувати роботу Ніжинської військової адміністрації і дати їй оцінку, це зробите ви в першу чергу. Але скажу так, з першого дня Ніжинська військова адміністрація вжила всі необхідні заходи для того, щоб об'єднати населення Ніжинщини, об'єднати всі територіальні громади, яких в Ніжинському районі сімнадцять, в одне ціле. З першого дня був створений і працює до сьогоднішнього дня штаб оборони Ніжинського району. До цього штабу входять як керівники, так і представники всіх силових відомств, всіх підрозділів Збройних сил України, які дислокуються на території Ніжинщини, а також представники територіальних громад. Не буду акцентувати увагу, що було зроблено, але саме головне, що Ніжинщина спрацювала, і вона одна із перших також зустріла ворога тим рухом колон, який рухався по Ніжинщині із трьох напрямків в кількості приблизно дві тисячі чотириста одиниць. Вся Ніжинщина максимально працювала на те, щоб створити ті умови, щоб ворог зрозумів, що вони прийшли війною на нашу землю. Як приклад можу сказати коротенько, одним із перших із територіальних громад це була Дмитрівська територіальна громада на чолі з головою, яка зустріла ворога, яка організувала рух спротиву і спільно з Збройними силами проводила заходи, необхідні були для забезпечення оборони. Також, можу сказати, Ніжинщина Одна із перших відчула ворожі наміри, які в подальшому забрали життя мирних людей, не тільки військових, а мирних. Це були факти такі, як на станції Лосинівка, в селі Піски, де загинули мир-, мирні люди. На початку війни максимально всі громади об'єдналися і працювали спільно із підрозділами Збройних сил України, максимально забезпечували всім необхідним, починаючи із лісових матеріалів, деревини, забезпеченням техніки на забезпечення оборонних фортифікацій. Все населення працювало у взаємодії для максимальної допомоги, уже навіть при виході російського окупанта із нашої території, але забезпечувало, сприяло Збройним силам України. Можу навіть акцентувати увагу того, що не враховували на податок із фізичних осіб, як на сьогоднішній день акцентується на це увага. На превеликий жаль, цей податок не був забезпечений для всіх громад, але вони працювали, давали бюджет, займались благодійно, працювали фонди, і це було дуже суттєво, позитивно, тому що наші військові мали можливість жити. На початку війни було прийнято рішення згідно закону України про національний спротив, який був затверджений перед війною, було прийнято рішення про формування добровольчих формувань. На Ніжинщині таких добровольчих формувань в перші дні було створено п'ять. На превеликий жаль, і цивільна особа із Бахмутської територіальної громади, яка діяла спільно із військовими, загинула при виконанні бойового завдання. Але я все ж таки змушений, і я вважаю це правильно, сьогодні акцентувати увагу на сьогодення. Сьогодні ворог стоїть на кордоні, ворог воює із нашими хлопцями на фронті, а ми тут на місцях повинні максимально працювати тільки із сприянням, допомогою, взаємодією. У нас була в Ніжинській районній військовій адміністрації наприкінці двадцять третього року була проведена максимальна робота з територіальними громадами. В першу чергу, це саме головне – прийняття програм і фінансування, незалежно від П Д Ф О, повторююсь, і фінансування програм забезпечення оборони та взаємодії органам, взаємодії підрозділам Збройних сил України. Якщо по цифрам, скажу коротенько, у нас на сьогодні ми вже маємо бюджет по програмі забезпечення оборони Ніжинщині більше шістнадцяти мільйонів гривень. Це ми говоримо, це ті кошти, які будуть йти на ті підрозділи, яким необхідно, без розшифровки назви підрозділів і назви військових частин.
Це не враховуючи те, що в кожній територіальній громаді на сьогодні прийняті такі ж самі аналогічні програми, де вони приймають рішення одноосібно, ну тобто рішенням сесій, і спрямовують ці кошти. Аналогічно, що можу доповнити, сьогодні у нас дислокуються підрозділи, яким необхідно забезпечення щодо умов проживання. І на превеликий, на превеликий жаль, можу сказати, це немалі кошти, і вони необхідні для того, щоб забезпечити наші підрозділи як транспортом, як технікою, як забезпечити їх санітарними умовами для проживання, щоб вони жили. Все, слава Богу, у нас ніяких непорозумінь, відсутності взаємодії на сьогоднішній день немає. Ми працюємо одним цілим, одним цілим, живемо в пріоритеті лише забезпечення оборони Ніжинщини і забезпечення життєдіяльності громадян, тому що це, мабуть, саме основне. Якщо підвести підсумок і чекаючи ваших запитань, можу сказати, сьогодні Ніжинщина готова до будь-яких викликів, які можуть виникнути, впевнені в тому, що ні в якому випадку не, ми не допустимо того, що громадяни будуть позбавлені певних прав і можливостей, і будемо рухатись тільки вперед до перемоги. Дякую.
Дякую, пане Григорію. Будь ласка, запитання.
Скільки зареєстровано на Ніжинщині внутрішньо переміщених осіб на сьогодні?
На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, близько семи тисяч.
Мгм. А чи отримали виплати на відновлення житла ось ті люди, які подавали заяву на відновлення?
Якщо я не помиляюсь, із зареєстрованих, із зареєстрованої кількості заяв по повністю пошкодженому майну, я в цифрах не скажу чітко, та, по пошкодженому майну у нас шістдесят відсотків виплачено. І ще можу сказати одне, саме головне, практично у нас заяви, які подавалися, то вони вже подавалися після часткового або, або повного відбу-, повної відбудови е, свого, ну, свого помешкання. Ну, як приклад наведу, десь приблизно, ну, мабуть, п'ятнадцятого квітня, коли російський окупант, окупант вийшов із території Ніжинщини, у нас були сформовані бригади із числа тих територіальних громад, які не відчули російського окупанта, які виїжджали вже в ті територіальні громади, це а саме Талалаївська територіальна громада, Дмитрівська територіальна громада, Новобасанська територіальна громада, які вжили всіх заходів по відбудові, по за-, по зачищенню. Максимально громади працювали, і дякую благодійним фондам, які працювали в першу чергу наші місцеві, наші українські, які першими працювали, відгукнулися. Як приклад можу сказати, у Новій Басані відбудували двохповерховий будинок десь до першого нуль сьомого двадцять другого року. Тобто реально у нас люди перші кинулись допомагати. А потім вже, тому що заяви, надходження останніх заяв по пошкодженому і зруйнованому майну у нас ще надходили десь з першого грудня двадцять третього року. Але робота була проведена.
А яка безпекова ситуація на сьогодні?
Ну, сказати стовідсотково безпекова, коли, коли існують загрози, то я її сказати не можу. Але можу сказати, безпекова ситуація задовільна. У нас максимально відпрацьовані всі заходи по забезпеченню об'єктів критичної інфраструктури, це перше. У нас по всіх територіальних громадах ми маємо на сьогоднішній день ріст по е, відкриттю і задіянню більше чотириста шістдесяти укриттів, що надає можливість е, до ста відсотків забезпечити людей безпекою. Ну, в разі та небезпека, яка може виникнути. Ми говоримо на сьогодні ракетна, шахедна, іншої загрози у нас, слава Богу, немає. Ми працюємо, і можливість сьогодні Ніжинщини, я вам як приклад наведу, ми працювали ще на початку двадцять третього року, ми розглядали варіанти будь-які, і сьогодні Ніжинщина готова, по останнім даним, готова прийняти біля двадцяти тисяч населення для тимчасової евакуації із харчуванням більше шести тисяч осіб, із постійним харчуванням. Тобі ж шість тисяч ми можемо прийняти тільки е, не на тимчасове, а на, на постійне забезпечення. Тобі ж ця цифра постійно у нас збільшується. На перше січня ми вже повинні були, тобто мали можливість прийняти біля двадцяти двох тисяч населення. І ми враховували ті територіальні громади, які знаходяться поблизу безпечних, беремо, районів, ми їх не враховували. Якщо ми їх би враховували, то це було більше б сорока тисяч. Тобто Ніжинщина готова до будь-яких викликів і в першу чергу безпекових.
Дякую.
Дякую. Чи є ще запитання?
Григорій Костянтинович, е, стосовно, е, стосовно мо- мобільних вогневих груп і, і ну, наскільки про це можливо говорити, звичайно, е, територіальні громади ж теж якось долучаються до фінансування?
Я скажу, формування вогневих мобільних груп було, самі розумієте, в який час, коли були сформовані підрозділи, про це я говорити не буду. Скажу так, коли в нас була поставлена задача відносно надання матеріального забезпечення, ми розуміємо, якими засобами, плюс транспортні засоби, то Ніжинщина, всі громади включилися. У нас було прийнято рішення в зв'язку з законодавством, можливість Субвенції територіальних громад на, конкретно на ці підрозділи у нас ну, негайної, негайно виконати не було. У нас єдина була можливість – це використання районної програми забезпечення територіальної оборони і підтримки Збройних сил України. Ми два мільйона двісті через програму Ніжинської районної ради, тобто Ніжинської районної адміністрації, я прийняв, приймав одноосібне рішення, тому що не було можливості збирати сесію. Це тільки та сума два мільйона двісті. Ми всі територіальні громади долучилися, у нас проблематики зовсім не було. На сьогодні ми працюємо із цим підрозділом максимально лише практично на дев'яносто відсотків для забезпечення умов їх перебування на території Ніжинщини. Тобі ж це санітарні умови, забезпечення там інструментами. І зараз фактично Чернігівська обласна адміністрація працює із забезпеченням техніки. І підрозділ, ну, дієвий. Я особисто із головою військової адміністрації обласної, з В'ячеславом Анатолійовичем, буквально два дні назад перебували в цьому підрозділі. Він працює, він дієвий і дуже добре, що такий підрозділ створений.
І е, скажіть, будь ласка, ну це теж вже е, питання стосується <clears throat> е, проблематики е, безпеки. Е, Стосовно, ми знаємо, що зараз, е, зараз на території Чернігівщини можливі створення ем, у громадах е, відділів, до- додаткових відділів поліції. Е, Чи, чи актуально це для Ніжинського району, чи йдуть про це переговори, якщо м- про це можна говорити?
Ну, я з поз-, я з поз-, з позитивом відношуся до формування підрозділів, які були напередодні війни, вони були анульовані, там залишились сектора, там відділення. Я рахую, на сьогодні Ніжинщина сімнадцять територіальних громад, кількість населення більше двісті двадцять тисяч, протяжність району дуже велика. І сьогодні, коли ми не маємо в Носівці чи не маємо у Борзні того ж відділу, ну це неправильно. Я до цього ставлюсь позитивно. Єдине, в мене було особисте таке передбачення, і ми це проговорювали з керівництвом поліції, як на місці, і з начальником головного управління поліції. Я відношусь позитивно до формування поліцейських офіцерів громади, поліцейських станцій. Я позитивно відношусь, але є загроза певна, для мене загроза, до якої я ставлюсь тільки до єдиної. А не стане поліцейський офіцер громади інструментом укриття злочину. Оце мене, це єдине тільки питання. Відносно до всього, це тільки позитив. Коли поліцейський на місці, коли є поліцейський взаємодія із головою громади, це помічник, це тільки так. Єдине, і ми це проговорювали, дивилися, як, як це в подальшому, ні в якому випадку, щоб ця ситуація, вона Не стала загрозливою, тому що такі факти були, ми беремо історично і по діяльності ще колишньої міліції, і нової поліції, щоб не було це загрозою укриття злочинів. На превеликий жаль, це треба розглядати.
Е, І от щойно двадцять дев'ятого числа була річниця бою під Крутами в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а у двадцять другому теж був бій під Крутами. От про, про це, якщо можна згадати, це ж теж на території громади, і там дали відсіч ворогу, так здається?
Перше, я кажу об'єктивно і називаю ті, ті речі своїми іменами. Ворог у нас рухався практично по всіх територіальних громадах, за виключенням Мринська, там частково Вертіївська, Носівська. Я думаю, це буде написано історично, і моє особисте бачення, це повинні викласти люди, які до цього причетні, і на сьогодні це військові. Тому що деякі були проведені ряд операцій, спеціальних операцій, які проводились підрозділами компетентними. Да, дійсно, там, якби не наші хлопці, то у ворога була можливість з Крут йти через село Бакланово, село Кунашівка і заходити в Ніжин вже фронтально. На превеликий жаль, вони заходили флангово зі сторони Великої дороги та Алаївки. Для мене бій під Крутами, який був у вісімнадцятому році, не особисто, я можу навіть вам сказати, це, мабуть, та історична подія, яка колись була, ну, не для всіх вона сприймалася. Називаємо ми об'єктивно, не всі її сприймали. Сьогодні, у цей час війни, для мене це, мабуть, та новітня історія, яка повторилася. От сьогодні сформована та новітня історія, яка повторилася. І на прикладі героїв Крут, наші хлопці зараз герої, які здійснюють подвиги, які ще вони не описані і, мабуть, не скоро будуть описані. Для мене це боль. І поки, поки зарано говорити щось. Ну, моє особисте бачення, це я кажу, якби не та ситуація, я ж говорю, у нас би було б фронтальний напад на місто Ніжин. А фронтальний напад – це були б забагато гірші наслідки.
Дякую вам. Чи є ще запитання? Якщо немає, тоді спасибі за участь. Будемо завершувати.
Дякую. Гарного дня всім.